Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб тратити мої геми далі, тому що я все-таки хочу вибити ультимейта і дуже жорстко. Правда, виникли певні зміни і доволі таки потужні, і заключається все в тому, що у мене, ну, коротше, персонажів то майже нема. <laughs> Один хайпер, один діджей, там така ерунда полишалась. Просто, просто, просто конкретна ерунда і все, і більше ні чорта нема. Ну, але я думаю, це не сильно велика проблема, тому що все пішло в магазин, в якому ви можете прикупити собі будь-якого юніта, будь-яку кількість гемів і, що саме головне, супер-супер дешево. Посилання на магазин є в описі і, в принципі, залітайте, оформлюйте заказики, і все буде супер класно, якщо ви дійсно хочете бути дуже потужним. А я хочу сильно бути дуже потужним, тому, але при цьому всьому не маю багато вільного часу для того, щоб проходити ось цей от Battle Pass, можна його так назвати. Місії у мене не виконуються, ні чорта в мене не виконується, а ультимейта я хочу. Вибили їх уже 200 штук, обалдеть. Але так то подумати, це супер мало. Це обалдеть як мало. І треба думати, як би мені його отримати, <laughs> тому що навіть шефів вибили все на все 2000. В минулій серії ми вибили ось цього типа, він дуже класний, неймовірно крутий, але Годлі, звісно, реально чо. Тому ми будемо обов'язково відкривати величезну кількість кейсів, але для цього ж таки мені треба зараз піти потратити геми. Так, значить, по суті, ми можемо піти на плазу, да? На трейд плазу. Можливо, вже трошечки кейси подешевіли. На це дуже сильно сподіваюсь, бо по 100 гемів за кейс трошечки жир. Трошечки жирно, хочеться чуть-чуть дешевше, але що ж поробиш? Нічого не поробиш. Просто ні чорта не поробиш. Квести в мене не виконуються, ні чорта в мене не виконується. 82 гема за кейс, хорошо, супер. Ціна трошечки підупала на відсотків 15-20. Це супер класно. Я всі кейси просто взяв і закупив. Це реально крутяк, погнали на другу трейд-плазу. Мені треба купити кейсів неймовірно велику кількість, тому що хочеться бути дуже потужним. Було у нас 228 десь тисяч гемів. Коротше, будемо спускати до 200, напевно. Якщо в мене вийде закуповувати так багато кейсів, то до 200 будемо спускатися по гемам і будемо пробувати все-все-все забирати. Ти з трейда вийшов? З ким ти тут можеш трейдитись? На цій трейд-плазі нікого нема. Ладно. Пішли на другу. Я хочу просто купу кейсів. Просто купу кейсів. І все. Даже по 90, можливо, то я дорого трохи закупав. Можливо, є ще дешевше десь. Диви, мене знову закинуло на якусь пусту трейдплазу. Але тут по 85 є кейси. Хорошо, 89, тож забираємо, всі скупили, погнали далі. <laughs> Супер жорстко, но що саме прикольне, те, що сьогодні ми можемо купити вже більшу кількість кейсів на ті самі геми. Тому це мені реально подобається і, скоріш за все, вийде купити прям багато. Але щось тут вообще кейси, ти диви, ні чорта не спускаються в ціні. Так, ось тут трейд плаза якась дика, тут багато народу і по 89 є кейси, хорошо. По 80 забрав, 89, 99, трошки вже дорого.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 85 сюди, давай, давай, давай. Я встиг купити, хорошо. Блін, трейдплаза велика, але наскільки дорогі кейси, це просто шок. 70 гемів сюди, 85 сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один 85, давай, забираємо. По 98 то трохи дорого. 70. Бач, які проскакують ціни класні, я встигаю забирати. Конкретно встигаю забирати. Це дуже-дуже круто. Я би, звісно, купив би капець як багато, але не знаю, чи вийде в мене цього зробити. Фух, тому що то ціну ломлять прям хорошу. Погнали на другу плазу якусь, тому що трохи ціну заганяють, пацики. Так, і тут 95. Та ну! Невже такі жорсткі ціни? Невже такі жорсткі ціни? Я помню оці патрики по 30 скупляв. От по 30 це кайф скупляти, по 40, по 50. Ну, блін, по 100 це трохи дороговато. Уже який день іде clock event. Треба трошечки ціну, хлопчики, спускати, тому що хочеться пооткривати кейсів. Але я теж розумію, багато хто хоче брати їх і самому відкривати, багато хто хоче просто купляти і відкривати, але бачите, які тут ціни, і трейдплази якісь пусті. Я не можу поняти, на які мене трейдплаза ще кидає, чого вона пусті, і чого я не можу купити нормальну кількість кейсів. Скільки в мене їх взагалі є? У мене їх. Та мало в мене їх. У мене їх дуже мало, мені треба більше. 80, давай сюди. Блін, і все. Остальне по сотки. Що, по сотки скупити? Давай по сотки скупляти, що ж робити? Що ж робити? Пора скупляти купу кейсів, братва. Так, хтось в трейді. Якщо ти в трейді, то давай. Ти вообще тип. Ти стільки кейсів продаєш і ти в трейді сидиш? А ви там всі в трейді, я понял. Ладно, тоді пішли в другу плазу. Вроді, понімаєш, вроді і гемів купа. Ну і кейсів хочеться. Ну, кейсів хочеться трохи пооткривати, але мені геми в цьому не сильно допомагають, тому що, ну, я сам не хочу купувати дуже дорого ці кейси. Ось по 80 вони іноді десь продаються, по 87, по 90. Ну, по 100 трошки наче й дороговато вже, ні? Трошки наче пора купувати дешевше. Уже ж трошки їх понаоткривали цих кейсів. Може, хочеться вже, ну, таку ціну підспустити. Бо він щас стоїть як бані кейс. Але бані кейс нікому не надо, тому що годлік ось цей механічний банік, він щас уже спустився до ціни годліка звичайного. Так, трошечки поскупляли, скажи. Трошечки поскупляли. Це, звісно, хорошо, але пішли на другу. Трейдплази треба міняти, тому що хочеться на багатьох трейдплазах позабирати багато гемів, багато кейсів. Ти диви, яка жаба здорова, да? Чи це що то таке? Ще 99 гемів. Що за прикол? Що за ціни по 250? Ти ще нормальний, Макар? Ти на приколі прям крепкому. Але нічого, по 90 скуповуємо собі, даже за сотку одного візьмемо. Блін, дальше. Обалдеть, по 10 тисяч, ти ще нормальний, чел. Ти ще нормальний. Ти на кого надієшся? Хто в тебе його позабирає? <laughs> Блін, ну трохи кейсів вже появилось, но все одно маловато. Маловато, надо ще. Відчуваю, що вже завтра ціна на кейси точно спуститься нормально, і вони будуть явно менше, ніж сотні. От прям явно менше. Десь по 70 можна буде набагато частіше купляти їх, бо вже час від часу ти спокійно береш по 90. Але правда на трейдплазах дуже мало цих кейсів, бо їх відразу забирають. А прикинь, скільки їх будуть купувати після того, як івент закінчиться. Просто скільки. І яка ціна на них буде. Їх просто будуть забирати з руками і ногами. Даже я щас по сотки просто скуповую і будуть все одно знаходитись якісь чуваки, які будуть або для відосів, або для ще чогось просто брати і закуповувати неймовірну кількість цих кейсів. Це вообще, це просто капець. О, 89, хорошо. Оце прикольні ціни. Оце прикольні ціни, це тобі не по сотки куплять, це по 90. Ну, правда, по сотки теж доведеться скупляти. 139, ні, чуваки. Це, на жаль, трошки дорого. Скільки в мене цих кейсів вже є? Ну, ти знаєш, трошки вже є. Ну, мені треба більше, чим було минулого разу. Більше, чим було вчора. Значить, треба іти і шукати ще. Та й потратили гемів ми не так багато, тільки 7 тисяч. 7-8 тисяч гемів ми потратили. Це ще поки мало. Але ж ми і кейси купуємо трошечки дешевше, тому і геми тратяться не так швидко. Правда, з усіх trade плаз помаленьку, потихеньку я все забираю. Но клокмен новий надо, капець як. Даже по сотки давай заберемо. Просто тому, що я хочу швидше назбирати ці кейси. Так, 90. Блін, він в трейді, чувак. О, я купив, я купив. Тільки хоч трейд не відкривай, дай скуплю в те кейси. Давай, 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 по 90 нормальна, класна ціна. Буде ще? Є. Хорошо, давай ще. Виставляй всі, я в те всі заберу. Хто це? Ріп, Мео. А ну, all case. Все, я готовий забрати всі кейси. О-о-о, виставляє. В тебе тільки два? Ти маєш тільки два кейса? Ну ладно, чувак, я в тебе куплю за 180. Давай. Я думав, в тебе їх більше. Я думав, в тебе їх набагато більше. О, бо далі пішов ось оцей чел. Але в нього ціна якась довбанута. Давай попробуємо написати. Ні, він не приймає трейди. Ну, все, пішов геть тоді. За 90. Все, цього нема кейса, ладно. Пішли на другу трейд-плазу. Аби ще мене на трейд-плази закидувало туди, де є люди, а то мене закидує на якісь пусті. Тут нікого, нікого нема абсолютно. 90, бемс, давай. Я не знаю, що вони тут трейдять на цих трейд-плазах, але кейси тут я забираю по дішману. <laughs> Ого. Сігнутий ультимейт за мільйон. Нормально, нормально. Я би сказав даже чотенько. Ну, але мені це не підходить. У мене нема мільйона, та й мені не треба сігнутий ультимейт за такі бабки. Він коштує зараз 1500, тому що він вже нікому не треба. Він уже не класний ультимейт. Класний ультимейт випадає з кейса. Ото реально класний юніт. О, 77! 78, сюди 80. Давай забираю все. Нема коли чекати. 90 теж беру. 95 беру. 97 теж забираю. І за 99 забираю. Ого. Так, почекай, у мене стало нормально кейсів. Давай порахуємо хоча б, скільки в мене їх є просто. Так, скільки в мене є полосочок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. І зараз я куплю 2, буде 25. 25 множимо на 6. У нас виходить 150 кейсів рівно. Рівно 150 кейсів. Раз, два. Тут ще 8 продається. Давай просто заберемо всі, щоб в мене було 160. І мені треба ще два кейса. Все, погнали, підемо, купимо ще два кейса. У мене буде 160 кейсів. Це буде точно більше, ніж минулого разу. Минулого разу у нас було десь 130. 130, можливо, 140. Зараз буде 160. Але гемчики тратяться капець. Гемчики тратяться капець. Давай.
Так ти в трейді, чувак, ну який трейд? Тут мені треба купити. Ладно, куплю в дорожчого чувака. А те нема. А ти? О, купив, все чітко. Тепер можна нормально йти і відкривати. Минулого разу нам пощастило відкрити в лобі, тому погнали в лобі. Ми відкривали в лобі, де є оцей клокмен, і мені випав міфік. І я тепер теж хочу відкривати там, тому що в тому місці, можливо, мені нормально так щастить. Давай ще раз подивимося на відсотки, скільки повипадало ультимейтів. Ультимейтів випало 200 штук. Нічого не замінилося, жоден не випав з того моменту, як я почав базікати. Та а цих 8,5 мільйонів, 6,5 мільйонів, 2 мільйони майже. А тут 20 тисяч це на все. Жесть. Це капець. Це капець. Ладно, що ж поробиш? Включаємо Lucky Boost. Не знаю, чи він працює, можливо, навіть і ні, але відкривати ми будемо саме з ним на всякий випадок. Open 10. Let's go! Я готовий дивитись просто, будь ласка, щось хороше. Нічого, да? Да, нічого. Ладно, питань нема. Open 10. Open 10. Open 10. Щось тут випаде? Лега. І тут дві леги. Капець. І тут дві леги. Нічого, коротше, потужного мені не випало. <laughs> Як же просто гроші пропадають на очах. Просто випадають леги час від часу. Ну це така лажа, чуваки. Це така лажа, ці леги. Обалдеть, давай ще. Диви, нічого, да? Нічого, просто нічого. Леги обичні. Давай ще! Я хочу прям вибити крутецького челікса. Ну мені ні чорта не падає. Капець, я прям розстроєний жутко сильно. Я капець як розстроєний. Мені надо ультимейт. Будь ласка. Нема ультимейта. Ладно, відкриваємо ще раз. Погнали. Фух. Аби ці кейси коштували по 50, я би просто створив новий аккаунт, закинув туди 20 чи 30 тисяч гемів і просто купляв би всі кейси, щоб у мене було 1000 юнітів і все було в кейсах. Я би зробив саме так, але ні чорта мені тупо не падає. Абсолютно нічого мені не випадає. Я хочу ці кейси, братва. Давай. Ні, ні чорта не падає. Леги повипадали. Хтось тут ще свої кейси відкриває. Але я відкриваю нормально, правда, нічого не падає. Давай, будь ласка. Чуваки, просто прожміть лайк. Ми стільки витрачаємо гемів просто на те, щоб подивитися, як мені будуть падати оці сині рерні чуваки, які абсолютно нікому не треба. І я вже бачу кінець того, що <laughs> кейси кінчаються. Мені це капець як не нравиться, але можливо, із останніх кейсів мені випаде щось толкове, ні? Походу, ні, братва, так. 10 кейсів. Останні, причому 10 кейсів, у мене більше нема. 160 кейсів відкрито і не випало нічого. Це просто капець. Це просто повний капут. А прикинь, як чувакам, які збирають оці годинники і пробують відкрити. Це просто щось жорстке, я не знаю. Я впевнений, що треба відкривати чисто за геми. Це набагато дешевше, чим просто збирати годинники, бо годинники збирають так довго. Ну, типа, ти збереш там, я не знаю, за одну перемогу ти отримаєш 500 годинників, ігра в районі іде 18 хвилин, ти можеш зіграти там 3 Три гри за годину заробити 1500 годинників. А 1500 годинників це що? Це навіть не 6 кейсів. Коротше, це супер мало, це нам не підходить. Нам треба за геми. Коротше, народ, що хочеться сказати? Обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, не забувайте про мій магазин в Телеграмі, в якому можна купити будь-якого юніта за дуже низькою ціною. В общем-то, да, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. Завтра відкриємо 200 кейсів. Пока-пока!